А ну його нахер. В Європі з цим дуже сильний напряг. І прийшлося плоскогубцями заробити. Ви ж не секунд Братислава. І їдеш. Набагато цікавіше, трошки дорожче буде, але хай це буде для вас сюрпризом. Не потрібно нікому вірити взагалі. Через практику все має проходити. Це глупость. Ви в чужій країні, як я. Дуже гарна ідея. Спонтанність. Ну що ж, давай почнемо. Я тут підготував список, як зіпсувати свою подорож. У мене це вийшло дуже добре. Турист. І перше, що ми почнемо, це дам таку пораду. Не готуйтесь заздалегідь. А ну його нахер. Наприклад, почніть збирати речі. От ви запланували, наприклад, дорогу, да? На ранок. Встали в 5 годин ранку. І ще потрібно години 2 мінімум збирати речі. Не цікаво скласти їх заздалегідь ввечері. Не то пальто. І не потрібно писати список, що потрібно з собою взяти. Просто з ходу почали збирати речі та й все. Біля води дуже холодно, замерз вуха. Беріть з собою небагато речей. Або беріть багато, але не то, що потрібно. Візьміть декілька пар взуттів, наприклад, там на 3-4 дня подорожу. Чому б ні? Однієї може бути недостатньо. Обов'язково, обов'язково візьміть з собою велосипед. Тому що у Європі з цим дуже сильний напряг. Ти не зможеш ніде зняти десь у місті, зняти в оренду велик і поїхати. Треба велосипед брати з собою, і щоб він в багажнику ззаді їхав. І ні в коєму разі не беріть якихось викруток спеціально для того, для велосипеда. І ну, це дуже цікаво. Я викручував колесо і потратив на це десь, ну, може, півгодини. По-перше, я взагалі не знав, що велик не влізе в мій багажник і що потрібно знімати переднє колесо. І я думав, що це легко, але коли я почав знімати, виявилося, що в мене немає тої викрутки, по-моєму, на 17 там той ключ, в мене його немає. І прийшлося плоскогубцями це робити. Так що так, велосипед — це дуже важливо. Я їду, хрен знає де. <laughs> Ні в якому разі, ні в якому разі не плануйте маршрути. Ви ж не секунд, правильно? Не будьте боягузом. Їдьте абсолютно без маршруту. Ну, приблизно собі знаєте, яке там місто ви хочете відвідати, але навіщо планувати маршрут? Ну, я собі, наприклад, знав, що я хочу поїхати там, наприклад, у Братиславу, Відень, Будапешт і все. І цього, в принципі, достатньо. Навіщо в Google ввів собі Братислава і їдеш. Ні в коєму разі не дивіться зарані якихось відео, не читайте статті про ці міста. Навіщо? Навіщо? Ви там все побачите. Не беріть з собою запас грошей, тому що не буде цікаво, якщо у вас є якийсь запас денег. Набагато цікавіше їхати впритик. Наприклад, порахували там стільки-то на бензин, стільки-то на готелі, стільки-то на їду і все. В принципі, цього достатньо. Запасу ніякого не має бути, тому що так взагалі не цікаво.
І так, 11 євро треба заплатити за паркінг.
Розраховуйтеся, коли ви розраховуєтеся картою десь у ресторані або в магазині, не використовуйте ту валюту, яка там є. Наприклад, якщо у вас на карті гривні, а ви в Україні і там є якась місна валюта, вибирайте долар або євро. Там на терміналі потрібно вибрати, виберіть або долар, або євро. Не потрібна вам та місна валюта. Подвійна конвертація – це то, що вам потрібно. Трошки дорожче буде, але хто шукає легких путів? Ми не шукаємо легких путів. Ні в коєму разі, ні в коєму разі не читайте відгуки тих готелів, куди їдете. Хай це буде для вас сюрпризом. Наприклад, не працює отоплення. Навіщо воно вам? Оділи куртку і спите. Або, наприклад, що там? Що там таке може бути? Клопи. Клопи, наприклад. Пошукали дуже добре, вбили там, наприклад, 3 клопа, як я це робив. І все, і спите собі далі. Взагалі немає ніякого значення. Набагато цікавіше виявляти самому всі недоліки готелю і, можливо, потім написати в отзиві. Не потрібно нікому вірити взагалі. Мало ли що там понаписують. Хуйня якась.
На жаль, 120 євро штраф. Коротше, я йому пояснював 5 хвилин, що я нікуди не їхав і що я просто не знав, що то лінія метро.
Ні в коєму разі не дивіться на якісь, якщо ви гуляєте по місту, попереджувальні знаки. Ну от я, наприклад, хотів пройти через переход, зайшов у метро, там немає турнікетів, і мене чуть не оштрафували на 120 євро. Ну, якщо б я подивився, що там, наприклад, метро, знак, лінія така, то я б туди не зайшов. Але у всякій подорожі мають бути свої якісь цікавості. Потрібно все взнавати на своєму прикладі. Через практику все має проходити. Ти маєш бути готовим до несподіванок. Чим більше несподіванок у подорожі, тим цікавіше взагалі. Не потрібно лякатися тяжких путів.
Не беріть з собою пауербанк. Це глупость. Брати з собою пауербанк – це глупость. Ви в чужій країні, якщо у вас сів телефон, наприклад, ну ви можете зайти в кафе якесь. Зарядку теж не беріть. Ви її можете купити десь. Навіщо вам взагалі телефон? Якщо ви їдете в якесь інше місто або в іншу країну, завжди використовуйте платні дороги. По-перше, ви платите за них деньги, і ви розумієте, я заплатив за них деньги. Да? Дорога може бути навіть довшою. Чим довше їдеш, тим краще.
Так, друзі, в общем, купив я цей вінетку.
Дорога, яка безкоштовна, вона, в принципі, може бути швидша, але який в тому сенс? Їхати по безкоштовній дорогі? Немає ніякого сенсу, я так рахую. Розраховуйте таким чином свою подорож. Свою подорож розраховуйте таким чином, щоб одна країна, один день, щоб у вас просто не було можливості відпочити. Навіщо вам відпочивати, в принципі? Треба як молнія пролетіти сьогодні там, завтра там, післязавтра там, як я, в принципі. Дуже гарна ідея. Постарайся знімати фото або відео тих місць, де ти знаходишся, увечері, тому що якість зйомки увечері не сама найкраща. Хай людина, яка дивиться потім, хай вона догадується, де це знаходиться. Якість — це не саме головне, в принципі, у фото-відео. Тому ввечері це топчик. Ввечері ходіть, знімайте собі, і нічого страшного в цьому немає. І так, якщо мої поради стали для вас корисними, підписуйтесь, ставте лайк і до іншої зустрічі. Але взагалі знаєте що? Можливо, в цьому щось є. Спонтанність, така спонтанність подорожів, без всякого планування.